Гришаня, є людина, з якою б ти мріяв сфотографуватися. Ну, не просто знайома, а справжній кумир.
Ну, я думаю, Надюш, що я б не посоромився підійти до Ліонеля Мессі і попросив би його.
Сфотографуватися?
Ні, попросив би його сфоткати мене з Кріштіану Роналду.
Ой, так, дійсно, навіть у відомих людей є свої кумири. Наприклад, Христина Соловій називає Ірину Білик своєю дівою. Том Голланд в інтернеті гуглить лише кохану Зендею, бо вона для нього просто ікона. А Селін Діон довела Адель до сліз просто під час її концерту.
Ще Джастін Бібер плакав через Білі Айліш, і це нормально. Так знаменитості виказують прихильність своїм колегам. Хто в цьому найвправніший та найщиріший, розкажемо просто зараз. Топ-5 кумирів. Дивіться.
Знаменитості одне одному заздрять, критикують і взагалі в тому шоу-бізнесі нічого святого. Ми не заперечуємо, зірки не без гріха, але частенько, крім поглядів скоса, одне одному вони пускають ті самі промінчики добра і щирої любові. Рейтинг знаменитостей, котрі фанатіють від своїх зіркових колег, до вашої уваги. Відкриває наш рейтинг Христина Соловій та її палка любов до... Ні, не до Сергія Жадана, а до іншої співачки – Ірини Білик. Так-так, Соловій неодноразово зізнавалася, фанатіє від Білик із самого дитинства. Ба більше, каже, що саме творчість Ірини вплинула на формування її як співачки. Ну а коли Білик дозволила Христині виконати свій легендарний хіт «А я пливу у човні», Соловій не скупилася на компліменти своєму кумирові.
Безмежно дякую за дозвіл виконати одну з найулюбленіших «А я пливу». Якщо мене спитають, хто моя діва на українській сцені, я без вагань скажу: Ірина Білик.
А кажуть, жінки не вміють робити компліменти одна одній. До речі, влітку здійснилась дитяча мрія Христини. Ту саму пісню «А я пливу» вона виконала в дуеті зі своєю дівою та ще й в рамках її столичного концерту.
Світі я вода, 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 все на світі я пісок, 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 пісок.
Спільний виступ співачок був ну дуже гарячим, але декому чуттєвість артисток на сцені видалась вульгарністю. У мережі на них накинулися гейтери, мовляв, влаштували на сцені сороміцьке дійство.
Неестетично, вульгарно, що я тільки-но побачила. Боже, який жах!
Та, власне, Соловій подібні коментарі по цимбалах. Останнім часом їй постійно прилітає то за мат зі сцени, то за поцілунки з дітьми. Як мовиться, одним більше, одним менше.
Четверте місце ми віддали акторці Емілії Кларк та її засоромленим щічкам, котрі якось добряче змусив червоніти Мет Леблан, зірка серіалу «Друзі». Як виявилось, Емілія величезна фанатка культового серіалу, але особливо швидко її серденько завжди змушував битися той самий Джої, якого зіграв Леблан. Тож, коли Кларк зустріла Мета на шоу Грема Нортона, буквально втратила дар мови. Емілія Кларк, ти встигла з усіма поспілкуватися за лаштунками?
Так, начебто так.
І з ним? Емілія Кларк поговорила з ним.
Привіт! Я просто. Ой.
І хоч Емілія тоді не тямила себе від щастя, врешті зібралася і навіть попросила Мета повторити для неї ту саму культову фразу Джої, завдяки якій він знайомився з дівчатами.
У мене до вас є одне прохання. Можете запитати мене, як справи?
Як життя? Що й казати, оце емоції. Ну, милота, саме для четвертого місця нашого рейтингу. А ось і бронза нашого топу. І її до свого чималенького арсеналу нагород забирає наймолодша в історії володарка Гремі – співачка Білі Айліш. Бо так, як вона любить Джастіна Бібера, ще має повчитися увесь його багатомільйонний фан-клуб.
Коли почалася ця твоя любов до Джастіна? Ой, це почалося, коли мені було, мабуть, 12.
І тут Білі не голослівна, лише погляньте, який вигляд мала її кімната у дитинстві, куди не глянь – Бібер. Навіть ставши зіркою, Білі не припинила фанатіти від свого кумира. Коли він підписався на неї в інстаграмі, про цю подію вона навіть в інтерв'ю розповідала.
Виходить, ти фанатка Бібера, і от сьогодні він підписався на тебе в Інстаграм. Так. Ви ніколи не зустрічалися? Ні.
Згодом Білі таки познайомилася з Джастіном. Відео їхньої першої зустрічі розірвали всі міміметри. Знаменитості швидко потоваришували і взагалі часто проводили час у компанії одне одного. Через такі їхні надто теплі стосунки публіка почала пліткувати, що то не просто дружба, мовляв, причарувала Білі кумира. Але згодом в одному з інтерв'ю Джастін пояснив, так опікає свою колегу, бо турбується про неї.
I don't want her to go through anything I went through.
Я просто хочу захистити її, я не хочу, аби вона пережила те, що довелось пережити мені.
I don't wish that upon anybody. Yeah, if she ever needs me,
Звісно, тоді не всі розуміли, про який негативний досвід йдеться, і лише коли 2024-го розгорівся скандал навколо колишнього наставника Джастіна Пі Діді, стало очевидно, Бібер намагався вберегти юну подругу від тих самих сумнозвісних білих вечірок, яких йому, на жаль, уникнути не вдалося.
Другого місця рейтингу дісталися закохані голівудські котики Том Голланд та Зендея. Ці двоє не афішували свої стосунки майже кілька років, та навіть тоді Том постійно зізнавався, фанатіє від своєї талановитої просто колеги по цеху. Вона одна з найнеймовірніших людей, яких я коли-небудь зустрічав. А от коли стало відомо, між акторами кохання зітхання, Том уже на правах бойфренда взявся публічно проявляти прихильність коханій. Останній мій запит в Google насправді був таким – Зендая. А коли вже ці двоє опиняються разом перед камерами, починається щось отаке. Привіт! Питання, де відповідь лише одне слово. Хто ваш герой у реальному житті? Том, Зендея.
Том Голланд.
А ще під час спільних інтерв'ю парочка обов'язково використовує будь-яку нагоду, аби торкнутися одне одного. Ну і як їм не дати срібло нашого рейтингу? Правильно, ніяк. Дочекалися, ось воно золото нашого рейтингу. І його ми віддаємо Адель, котра, як виявилося, завжди фанатіла від іншої музичної діви Селін Діон.
Я тримаю її фото поруч зі сценою і, перш ніж вийти на публіку, торкаюся цієї світлини.
А нещодавно Селін, котра через важку хворобу майже не з'являється на публіці, прийшла на концерт Адель. Коли сама господиня вечора побачила серед гостей свою ікону, зупинила виступ і підійшла до неї привітатися і не стримала сліз. Дівчата були такими емоційними, що довели до сліз усіх присутніх. Взагалі Адель не соромиться бути справжньою, і на своїх концертах не лише плаче, а ще й сміється та смішить. Якось вона попросила свого музиканта допомогти їй розстебнути пояс.
Я вчора добряче наїлася китайської їжі, тож мій пояс не підходить, він металевий. Можеш спробувати зняти його з мене.
Справжній Адель від нас справжнє золото.